Кожен хоче, вона як в принципі була нова, так і залишилась. На тисячу вона зросла. І запустив тако за псами. Бортові стоять під кутом, ось ці стяжки. Ось таке. Дійсно воно впливає чи не впливає. Ну, це головний біль. Я буду дивитися доверху. Все те саме, що по заводу, поганий доступ. З сирого металу зроблені, за довгий ем те зешний сплав. Бажання нульове. Коли вам відламається вухо, не потрібна вам ця навіска. Ну, такі то, друзі, пироги. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні поговоримо про суперкруту навіску, а може і не суперкруту навіску для старичка Т двадцять п'ять. У нас останній тиждень падають дощі, тому картопля відкладається, напевно, на кінець вересня, а можливо на початок жовтня. Вже десь сотик встиг викопати хлопці, але так як у мене на одному полі три сорта, хотів би вам показати врожай кожного сорту, ну і в принципі зробити це все в одному відео. А сьогодні не про це. Сьогодні говоримо про ось цю навіску, яку, можливо, кожен хоче, але не знає, чи потрібно йому таку купляти. Не робив я це довго відео тільки через одну причину, хотів як слід її перевірити, тому що купивши якусь річ, покористувавшись, наприклад, там один тиждень чи один місяць, правильного ти висновку точно не зробиш. Тому, думав, покористуюся весь наступний рік і на весну вам зроблю. Ну, русня довбана не дала це зробити. Вже минуло півтора року і можна точно з певністю щось про нього говорити. Хороша вона чи не хороша, в яких випадках її варто купляти, в яких випадках можна без неї обійтися. Також з яким обладнанням показує ця навіска себе ідеально, а з яким, можливо, і не дуже. Ну і чи краще вона за стандартну навіску трактора Т двадцять п'ять, який йшов з заводу. Тому буде цікаво, залишайтеся разом зі мною. Всім приємного перегляду. Ну і в першу чергу це ціна такої навіски. Минулого року вона мені обійшлася дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Цього року ціни, звичайно, виросли, і ціна, як правило, становить від трьох тисяч до трьох тисяч триста п'ятдесят гривень. В середньому на тисячу вона зросла. Протягом півтора року ця навіска відпрацювала десь приблизно вісімдесят, а можливо і більше гектарів. Тому е, точно можна сказати щось про її міцність, наскільки вона міцна, чи з нею щось сталося за цих півтора року, чи вона, як в принципі, була нова, так і залишилася. Років два я користувався стандартною навіскою з такими кронштейнами, і настільки вона мене, хлопці, замучила, що Просто вже не було сил. І під мої потреби, так як я багато працюю з роторкою, потрібно було щось думати, гадати, щось мудрити. Робити самому, вирізати там, сверлити і так далі. Купити треба металу або десь поїхати на металобазі знайти, потім до токара йти, малювати його, то все підганяти. В будь-якому випадку придеться ем те зешний вал купляти, точити. Я подумав, простіше буде просто поїхати, заплатити гроші, що я й зробив. Ну і тепер, згадуючи про стару навіску, все, що я би з нею зробив, то взяв би і запустив тако за псами. Шутка, право вона має на життя. Тепер давайте поговоримо, коли можна залишити ось цю стару навіску, не міняючи її на модернізовану. Це коли у вас середня наладка бортових. Бортові стоять під кутом, тоді вам, в принципі, можна жити з стандартною навіскою і нічого не потрібно мудрити. Ну тільки лише в одному випадку, що ви хочете зробити його трошечки современнішим, ну і покращити собі трошечки життя, щоб швидше можна було там перечіпляти якесь обладнання, наприклад. Так як у мене ось ця прицепне поперечина від Т сорок, вона набагато вужча, ніж в Т двадцять п'ять, то на оцій навісці це в мене були одні проблеми тільки. Прийшлося постійно би оці вуха відкручувати, перекидати ланцюги, щоб звужити чи розширити ось ці поздовжні тяги. Працюючи, наприклад, з роторною косілкою на середній наладці, у вас як таких проблем, в принципі, не буде навіть при підйомі. Тому що, підносячи роторку, у вас там кардан буде ледь-ледь задівати. І я не бачу в цьому нічого страшного. Ну, але це коли ви там косите собі, ще комусь там покосили гектар два-три, ну, можливо, п'ять. Значить, якщо ви на середній наладці бортових косите мало, возите прицеп дуже часто, не міняйте, залишайтеся стандартною навіскою і буде вам щастя. Коли ж у вас низьке положення бортових, так як у мене, то без цієї навіски вам точно не обійтися. І зразу моя рекомендація, якщо купили в такому положенні трактора, ну або якщо ви плануєте його опускати, купуйте одразу цю штуку, тому що вона вам дуже сильно полегшить життя. Ну і збереже ваші нерви, що саме цінне. Ну, саме перший головний плюс, напевно, через що купують цю навіску, кронштейни ці – це ось ці стяжки, які розходяться по ліву та праву сторону. При піднесенні нам не задіває кардан, коли у вас ось таке положення бортових, і ви можете любе навісне обладнання собі без проблем підняти. Слідуючий її плюс – те, що вона вам дає змогу підняти високо навісне обладнання. Завдяки в чому це виходить? Через те, що вал ось цей навіски розташований нижче, ніж в стандартній пальці. Завдяки цьому ось ці тяги поздовжні вище підносяться. Ну і також давайте подивимося, наскільки високо може підносити ця навіска.
Ось на таку висоту може підноситися ваше навісне, при тому, що можна ще розкоси на сім сантиметрів підкрутити. Тобто ще збільшити висоту підйому на сантиметрів десять, якщо буде це потрібно. На стандартній навісці це би приблизно було б на отакому рівні. Так, тепер давайте поговоримо про навісне обладнання і як ця навіска себе показує з кожним навісним. Ну і перше це буде плуг. У мене плуг Wirax два двадцять п'ять на високих стойках п'ятдесят шість сантиметрів. Це рахуються високі стойки. Дехто пише, що це низькі стойки. Ні, низькі стойки – це е, плуг Wirax е, садівник сорок п'ять сантиметрів. І пальці е, на плугові двадцять два міліметри. Перший плюс е, праці на оцій навісці з плугом на високих стойках, ще тим більше, це дає змогу вона вам підносити його дуже високо. І вам не потрібно ось ці розкоси скручувати кожен раз, щоб е, високо вам плуг підносився. І є невеличкий, можливо, недолік. Я не знаю, я його на всі сто процентів не перевірив і не скажу, що дійсно воно впливає чи не впливає.
Пальці на стандартній навісці розташовані на чотири-п'ять сантиметрів вище, ніж в модернізованій навісці. І тим самим, коли ми тягнемо плуг, наші поздовжні тяги дивляться трошки догори, хоча вони мають дивитися в один рівень з плугом, тобто в одну лінію. Тут такого немає. І це дає гірший прижим нашого плуга. Наші розкоси, наш центральний винт мають меншу здатність давити на плуг, і тим самим погіршується зчеплення трактора з ґрунтом.
Якщо ми оремо на невеличку глибину, ну, наприклад, там до двадцяти сантиметрів нам треба щось зробити. Якщо там двадцять п'ять, наприклад, дати, то питань нема, все буде класно. А коли у вас плуг на низьких стойках, то, думаю, взагалі на це увагу звертати не потрібно. Ну або коли у вас трактор буде на середній наладці бортових, це теж вам ніяким чином не вплине. Ну а далі роторна косарка. Коли низька наладка бортових, ну це головний біль. Ну не можна нормально працювати, дійсно не можна. І ось ця навіска якраз під роторну косарку. Коли ви працюєте з навісним обладнанням, де є кардан, обов'язково ось ця навіска повинна у вас бути в комплекті з цим тракторцем. Значить, який плюс дає? По-перше, ви можете спокійно підносити на любу висоту, яку вам заманеться, вашу роторку, і нічого не буде задівати. Ви не будете переживати, що ви там кардан поломите там, чи ще щось станеться. Тому, коли ви працюєте з роторкою і дуже багато, це по-любому у вас має бути така штука. Далі візьмемо культиватори, дискові борони і так далі. Все, що стосується такого навісного обладнання, на цій навісці, що на попередній навісці, одинаково працюється. Нема ніякої різниці, крім того, що ви можете дискову борону чи культиватор просто вище підняти. От і весь е, плюс. Ну а далі картоплесажалка і міжрядний Культиватор, окучник картоплі. Тут є невеличкий мінус, в принципі. Що стосується картоплі сажалки, вам буде потрібно ось ці розкоси постійно дуже сильно викручувати, так як повинні тяги у нас поздовжні йти дуже низько до ґрунту, до землі. Тут такого не вийде. Через те, що вал стоїть нижче, ось ці поздовжні тяги нам трошечки, виходить, див-, будуть дивитися доверху. Чи є це мінус, чи не мінус? Ну, в принципі, скільки ви там посадили ту картоплю і викрутили ось ці розкоси, зробили свою роботу і далі поставили їх в положення, наприклад, для роторки. Ну і що стосується окучника, є один мінус, який мені не подобається. Коли ви ставите цю навіску, ось ці поздовжні тяги втікають у вас трошки до трактора, всередину. Пальці на кронштейнах, я так розумію, в стандартній навісці висунуті трошки сюди до, до заду, ну а цей вал йде трошки допереду. І виходить, що ось ці поздовжні тяги трошки ховаються під трактор, так можна би сказати. І при е, регулюванні окучника, наприклад, там оцими стяжками вам потрібно підрегулювати його вправо-вліво, поганий доступ, зразу скажу. На стандартній навісці набагато приємніше це все регулювати, тут такого немає. Ну і другий недолік при праці з окучником – це те, що його високо не піднімеш. Так як оці тяги втікають ближче до трактора, якщо ви високо будете підносити, у вас буде стрілка йти практично біля самого колеса. Оце таких, можливо, самий, я б не сказав, що головний недолік, але трошки така незручність при праці на модернізованій навісці з окучником. Ну а все решта, в принципі, я думаю, буде працювати чудово з цією навіскою. Той самий оприскувач, думаю, сівалка теж не буде ніяких проблем. Що стосується самих кріплень кронштейна, все те саме, що по заводу, в тих самих місцях все кріпиться, все добре підходить. Тут проблем ніяких. Проварка усіх швів, я рахую, просто шикарна, дуже все гарно проварено, метал достатньої товщини, його не гне. Хоча він сирий, оці кронштейни з сирого металу зроблені, але їх абсолютно не гне. Тому можете бути спокійно, тут все вас буде служити, як то кажуть, довго і нудно. Також на оцій трубці, де вал у нас ходить, є масльонка, все змазуєте. Ну, а тепер давайте поговоримо про косяки та недоліки даної навіски. Перше, те, що мені в ній, звичайно, трошки не подобається, це те, що не можна прицепити стандартне причіпне на причіп. Отут воно мало би цеплятися на стандартній навісці, тут такого не зробиш. Можливо, можна щось мудрити, Але для цього буде потрібно ще занижувати кліренс, що нам не потрібно. З недоліків це я рахую трошечки задовгий ем те зешний вал. Він, бачите, виходить на сантиметр, і його бажано, щоб е, трошки більше проточували, так, щоб він не гуляв ні вправо, ні вліво. Ну, але то, в принципі, не така критична штука, це все працює і без того. Слідуюче, те, що я би порадив виробникам цієї навіски, це пересверлити і дати трошки вище ось цей вал. Тут ще, бачите, достатня відстань сантиметрів чотири, я би на два сантиметри підняв. Для того, щоб ось ці продольні тяги нам більш донизу дивилися і тим самим прижимали трошки нам краще плуг. По всьому іншому, в принципі, мене ця навіска повністю влаштовує, і вертатися на стандартну ось таку навіску бажання нульове. Також, чи продаю цю стандартну навіску, не продаю. Вона поїде разом з тракторцем, коли я його таки наважуся продати. Ну і завершуючи огляд даної навіски, хочу підбити підсумки, в яких випадках варто, в яких випадках не варто. Значить, якщо у вас середня наладка бортових, в принципі, можна не купляти. Я кажу, якщо є бажання, бажання щось змінити, купуйте. Так вам, в принципі, воно не потрібно. Плюси і мінуси даної навіски. Ну, в першу чергу, почнемо давайте з плюсів. Ну, перший її плюс – це зручність. Набагато легше чіпляти чи відцепляти якесь обладнання, набагато це швидше, немає перехресних стяжок, нічого там одне за одне не цепляється, скоренько, раз, два перекрутив і поїхав. Це швидкість і зручність. Це перший великий плюс. Другий великий плюс даної навіски при будь-якій наладці вашого трактора бортових – це висота її підйому. Вона набагато вище піднімає, ніж стандартна навіска трактора Т двадцять п'ять. Ну і втретє, я не знаю, чи це назвати плюсом, це більш сучасний вигляд вашого тракторця ззаду. Набагато краще виглядає це, більш сучасніше. Ну, я думаю, це теж є невеличкий, але плюс. Четвертий плюс – це те, що вона якісно зроблена, хоча кажу, сирий метал, але нічого ніде не гне, все гарно працює. вісімдесят гектарів пройшла, і з нею нічого не сталося, вона як нова. Можна зараз її помести, почистити, можливо, трошки десь підмалювати і продати як нову. А тепер давайте поговоримо про мінуси. Ну і перший мінус – це буде неможливість цепляти прицепне на саму навіску. Тобто, якщо ви багато працюєте з причіпом, я рекомендую лишати стару навіску. Все-таки неправильно цепляти от сюди на поздовжні тяги прицеп. Хоча тут не так, як в китайців, що навіска сама підноситься догори, тут фіксуюче положення, але все не варто цепляти, як ви знаєте, вуху, там, де гідроциліндр, не вічне. І сама більша проблемка – це Коли вам відламається вухо, вам придеться викладати немаленькі гроші, а це, напевно, тисяч дванадцять на даний момент, а можливо більше, за новий гідробак. Я думаю, вам цього не треба. Тому, якщо ви працюєте з причіпом і дуже багато, не потрібна вам ця навіска. Ви мало працюєте з навісним, де використовується кардан, роторна косілка чи ще щось там подібне, вам також цієї навіски не потрібно. То я зразу кажу, не витрачайте дурно гроші, якщо ви там косите один-три гектара в рік, косіть так, як косили. Все нормально, у вас буде і є. Третє – це кліренс. У вас зменшується автоматично на п'ять сантиметрів при використанні даної навіски. Це потрібно враховувати. Якщо у вас середня наладка бортових, то вам, в принципі, тих п'ять сантиметрів це без різниці. Ви як їздили, так і будете їздити в лісі чи де-небудь, нічого ви там ціпляти не будете. Ну а якщо ви їздите з низькою наладкою в ліс на Т двадцять п'ять, будьте уважні, тому що можна і на пеньочок налетіти і завіситися. Ну і ще би хотілося від виробників отримати можливість причіпляння сюди кронштейну для причіпу. Можливо, вони можуть щось таке виготовити і тим самим не ламати ні гідравліку трактора, ні саме вухо на гідробакові. Це би було б дуже-дуже добре, якби вони би такий комплект випускали разом з прицепним. Ну, я думаю, щось можна все-таки придумати. Це було б дуже-дуже класно. А більше ніяких мінусів немає. Для когось може мінус ціна, але я не думаю, що на сьогоднішній день три там, чи три триста п'ятдесят це такі страшні гроші. Тому що, ідучи в магазин, потрібно нести пів тисячі, щоб там щось мінімально скупитися. Ну, отакі то, друзі, пироги. Все, що хотів розповісти, розповів. Ну, а ви для себе робіть висновки, чи вам потрібно це, чи не потрібно. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви купите таку навіску, ви точно не пошкодуєте. Тому купляйте. Всім дякую, хто був зі мною. Як завжди, чекаю від вас. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте. Бачите, як мене любить. Ну, а всім, друзі, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.